Вітаю вас, мої глядачі! Мене звати Інна Вдовенко, і сьогодні я розповім вам про жіночі парфуми компанії ERSAĞ. Почати свою розповідь про парфуми я б хотіла цитатою Коко Шанель. Парфуми – це невидимий, але незабутній і неперевершений модний аксесуар. Він сповіщає про появу жінки і продовжує нагадувати про неї, коли вона вже пішла. Аромати ERSAĞ – це композиції багатьох ефірних масел. Аромати розрізняє не ніс, а наша лімбічна система мозку. Тому ми пам'ятаємо дуже гарно запахи, які нам запам'ятались, наприклад, з дитинства, пиріжки бабусі, наш дім, або коли ми вже закохані, так, і ми відчуваємо запах свого коханого. І почну я з ніжного аромату лілія. Цей ніжний аромат підходить для молодих дівчат і більш дорослим жінкам. Він витончений, заворожуючий, з цим ароматом ідіть на побачення. Парфум хризантема поєднує в собі дві ноти, які нібито не поєднуються. Перша нота – екзотична нота лічі, а друга – хризантема, яка заспокоює. Хвилюючі жіночі, шикарні, модні, аромат мідливий і збуджуючий буде вести вас до цілі. Парфум Венюс – це самий розкішний аромат. Це аромат для жінки, що знає собі ціну, всього досягає сама. Аромат Венери цікавий. Це бізнес-леді з сильним характером в м'яких рукавичках. Парфум Гарденія. Якщо не знаєте, з якого аромату почати, чи подарувати колезі, подрузі, виберіть гарденію. Цей аромат впливає на всі чакри, дуже добре приваблює гроші. Фрезія – це аромат, додає нам недостаючого щастя. Ви будете сама красива, чарівна, комунікабельна, енергічна, успішна. Цей аромат допомагає в творчості, дарує гормон радості і щастя, хороший настрій, приваблює удачу. Парфум Лавина – це парфум для молодих душею, жіночний, енергійний, з веселим м'яким ароматом. Відразу йде близько до серця. Це хороший подарунок коханій, подрузі, любій мамі.
Парфум Рея, ну, якщо ви знаєте, парфум Шанель номер 5, стійкий, міцний, але коли підлаштується до вас, то буде абсолютно індивідуальним. На кожній людині відкривається по-іншому. Це аромат бізнес-леді. Парфум Аміра – іскристий аромат, як із золотого намиста, підійде до ділового стилю і на свято. Ви будете сама чарівна і приваблива. Це аромат багатства і статусу. Парфуми Сіла. Аромат ніжний, солодкуватий, підходить для всіх, спокушає, підвищує жіночу енергію, за вами будуть йти й говорити вам компліменти. Парфум Азалія. Аромат солодкий, медовий. Такий аромат могли собі дозволити тільки в королівському дворі. Цей аромат всім скаже, що ви королева. Парфум Гармонія ніжний, в той же час спокусливий аромат. Ідете на побачення, користуйтеся цим ароматом. В ньому 100 троянд різних відтінків. Шикарний аромат для спокуси. В слідуючому своєму відео я буду розказувати про чоловічі парфуми, але це вже буде наступний раз. А якщо вам щось сподобалося із парфумів, які представляє компанія ERSAĞ з натуральних інгредієнтів, ви можете замовити парфуми, просто скануйте тут QR-код. Удачі вам!